Давайте розглянемо задачку з ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Нам потрібно указати ескіз графіка функції y дорівнює х куб мінус один. Для початку давайте згадаємо, як виглядає графік функції y дорівнює х куб. Це такий собі ескіз. <laughs> Ця функція є зростаючою на всьому проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Що це означає? Це означає, що ми сміливо можемо викреслити варіант Б, в якому нам пропонується спадаюча функція на всьому проміжку. Далі дивимося уважно на умову задачі. Нас просять сказати ескіз графіка функції y дорівнює х куб мінус один. Тобто в нас від функції віднімається мінус один. Давайте згадувати, що ми робимо з графіком, коли ми віднімаємо від функції мінус один. А саме, ми опускаємо графік на одиницю вниз по осі О Y. Тобто, ми опускаємо наш графік y дорівнює х куб на одиничку вниз і отримуємо, що правильна відповідь буде G, оскільки саме в варіанті G у нас графік просто опущений. Тобто ми його не сунемо ні вліво, ні вправо, ні вверх, а просто на одиничку вниз.